Друзі, вітаю! Це зараз хочу показати вам лаванду, яку я пересаджувала без заморочок, є у мене відео. І хочу вам сказати, що непогано вона себе почуває, вона прийнялася, дуже-дуже хвилювалася за неї, щоб вона не пропала, бо вона вже така була слабенька-слабенька. Ні, нічого так, повідростали молоді, молоді гілочки. І у мене є коментарі, там питають, що скільки пагонів у неї. Я думаю, що декілька пагонів, а це вже гілочки молоді попускала вона. І я зараз щось так от бачу, що мені треба було її, можна було б її розсадити на декілька цих пагонів, розділити. А я щось по цей хвилювалася, дуже думала, щоб вона не пропала, щоб не загинула. І так і пересадила її. І вона зараз така пишненька-пишненька робиться. Гарна, дуже-дуже гарна, подобається мені. Пахне так. Ось така вона. Такі гілочки вже такі молоденькі попускала. Подобається. Слава Богу, прийнялася, то дуже-дуже хвилювалася за неї. Чи прийметься, чи ні, дуже-дуже хвилювалася. Ну, прийнялася. Поливала я її, поливала так з крана водичкою, бо читала, що цей треба тепленькою. Я не поливала з крана, бо нема здоров'я це гріти, тягати оце. І я з крана так шлангом і зверху бризкала її, і водночас вона і поливалася. Ось так робила. Ось так, друзі. Щиро дякую вам за підтримку каналу Антоновна, що підписуєтесь, дивитесь, коментуєте, обов'язково коментуйте, дуже-дуже приємно читати ваші коментарі. І здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.